Всім привіт, друзі! Тепленько вас вітаю. Сьогодні особливий влог. Я їду в одну дуже важливу для мене подорож. Я їду туди, де мене не було 10 років. Їду на батьківщину. Це знаходиться на Черкащині, місто, воно називається Ватутіне. І це місто, в якому я народився, де я виріс і звідки я поїхав на багатші села, звідки я поїхав у Київ для пошуку себе, для того, щоб реалізуватися, щоб насотити свої амбіції і випробувати себе. Так ось сьогодні я їду назад. Я завжди про Черкащину думав, ну вже так, на відстані, то що це поля. Поля, поля. І так і є. Тільки в'їхав в Черкащину, все просто поля. І Черкащина – це така найродючіша, мені здається, земля в Україні. Можливо, навіть і не тільки в Україні. І ви знаєте, що Голодомор 31-33 років був саме тут, як це не парадоксально. Ось, і про парадокси ще трошки, то що я хотів дуже звідси звалити, тому що вважав це все занюханим селом. Ну, власне кажучи, що саме з цього приводу в мене думка не змінилася. Це є занюхане село, але ж воно в мене набуває трохи іншого контексту. Тобто це моя батьківщина. І саме це слово, воно може перемагати все. З якого б ти болота не видерся, де б ти не був. Я вважаю, що це обов'язок приїхати і обійнятися зі своїм будинком, зі своїми деревами. Хто з вас був після тривалого періоду в школі, де він колись навчався? Хто? Так ось, коли я прийшов у школу, де я колись навчався, я побачив, чи то мені здалося, чи то просто я виріс. Мені здалося, що вона стала мала. Вона стала такою малою, стислою, стелі стали меншими, всі коридори, вони якісь маленькі, сходи, все якесь таке манюсіньке, ніби якась інсталяція в музеї, ніби воно то не справжнє. І, можливо, знаєте, може це було типу, ну, приміщення для дітей. Діти малі, так, вони там закінчили школу, хто в 15 років, як я пішов в профтехучилище, або довчилися до 11 класу і потім пішли вже там в вищі якісь навчальні заклади.
Так ні, в школі ж не тільки діти, там є і викладачі, і всі ходять, пересуваються саме коридорами, для всіх все норм. А от мені, який прийшов туди, це було не норм. Воно все здавалося прям таким мініатюрним, маленьким. Ось, і я вам збрехав, тому що в 19-му році я їздив в Ватутіне, їздив для того, щоб переоформити будинок. І коли я ходив от по місту, зробив цей невеличкий променад по вулиці Калініна, тому що мій будинок, там, де я виріс, там, де пройшло все моє дитинство, він знаходиться на перехресті вулиці Радянської і вулиці Калініна. Зараз це вулиця Зоряна і вулиця, коротше, ще якась там благочестива вулиця. Ну, тобто воно вже не має відношення ні до яких радянських вождів. Блять, яка дорога йобнута, це піздець, блять. Сука, Черкащина, коротше. І тоді ще в 19-му році, коли я приїжджав, я в'їжджав в місто, там воно називається Нова дорога. <laughs> Тобто вона новіша, ніж стара. Але стара вона зроблена, мабуть, з неї ніхто нічого не спиздив, і вона зроблена нормально. Ось. А оця нова, це просто трешняк. Там ніби її, блін, градами бомбили ту дорогу, і вона в повній жопі. Тому я, в принципі, знаю, що багато хто з вас відео не дивиться, вони просто слухають. Тому я думаю, що ця от цибаюча камера, вона вам якби не зробить погоди. Я гуляв містом і виявив, що воно стислося, що воно стало маленьке. Можливо, як в випадку зі школою, як в випадку із Ватутіном, я ці всі міста і місця змінював на щось більше. Тобто школу я змінив на училище, яке об'єктивно було більшим. І так само і з Ватутіном, коли я переїхав до Києва, я не міг прямо надихатися цим великим містом, яке воно велике, як я можу їхати з одного боку в інший бік 1,5 години. А в Ватутіному за час неспішною ходою можна перетнути це місто вздовж і поперек, просто пройти його наскрізь. Зараз от я не був в цьому місті 10 років, рахуйте 10 років. Якщо не вважати, то от невеличку подорож в 19-му. Зараз я їду туди, щоб помиритися зі своїми родичами.
От 10 років ми майже не спілкувалися. От я можу відкрито в цьому признатися. Дехто каже, що я занадто відвертий, але я скажу, що в принципі мені нема чого приховувати. І що тут такого? Тобто все це відчуває, ну, будь-який пересічний. Хтось з родичами живе тривалий час, і для них це норм, ок. Хтось дуже любить один одного, хтось постійно скандалить. Тобто ви самі все знаєте, що так буває. І я, припустимо, я дуже-дуже дивувався в свій час, коли от була популярна передача «Ищу тебя», чи «Жду тебя», чи як вона там називалася. Мене дуже дивувало те, що хтось шукає когось, там, ну, от брат шукає сестру, або ж там сестра шукає брата. І вони не спілкувалися при цьому вже там років 20, там, 15, я не знаю, там якийсь от просто термін, який на голову надіти складно. Ти таки дивишся, блядь, ну типу, що серйозно, як це так? І виходить цей брат, його виводять там під руки, йому вже там 73 года, і ця сестра, якій 50, і вона вішається йому на шию, він щось там мляво виказує емоції, можливо, обнімається, можливо, там падає якась сльоза. І далі вони сидять і щось там перемовляються, якісь, типу, дежурні якісь такі фразочки, там, ну як там здоров'я, там, що якась хуйня. Тобто цих людей вже, ну, практично нічого не поєднує, у них вже стерся весь цей клей, який їх зліплював, вся оця родственність, всі оці внутрячки, вони, типу, получаються, стираються, тобто їх немає. І їх треба от напрацьовувати знову. Я якийсь час займався з психологом, але зараз от я якби займаюся собою сам. Я вважаю, що треба відновити свої стосунки саме з сім'єю, можливо, навіть десь заново познайомитися з цими людьми, показати їм себе. На цьому всьому має стояти весь світ. Тому що це така цінність, якою не можна нехтувати. І якщо там старші люди казали, що ти маєш почитати свого там батька і матір, і своїх інших родичів теж, то я до цього ставився з такою певною долею, з такою певною часткою скепсису, що чому я маю чи мушу когось поважати за те просто, що я народився. А є речі, які не вибирають, і ці речі, безумовно, ви знаєте, це Батьківщина і батьки. І це тільки те, що от може тебе якось тримати. Навіть якщо ти поїдеш і емігруєш зі своєї батьківщини, будеш намагатися забути своїх батьків, то в тебе нічого не вийде. Завжди ти будеш рефлексувати, завжди будеш згадувати батьків в хорошій конотації чи в поганій, але завжди буде рефлекс. Навіщо тоді все ускладнювати? Черкаська назва проїжджаю, просто якась кабачок якийсь при дорозі, і називається Калиновий кущ. Де оці назви? У Свєти, у Дусі, у Настусі. Калиновий кущ. Бачите оцю всю глибину і квітучість, оксамитовість цього прекрасного, але з хіровішими дорогами краю. Дороги справді, це просто якась... Я відчуваю себе чумаком, який їздив за сіллю і вертається зараз на такому возі, який тягнуть воли, багато мішків, знаєте, як з мультиків. І на тих мішках от я сижу такий в брилі, курю таку от трубку, тютюн, чумак, як чумак їду. Десь я заїхав, позатирало всі назви, ніхрена не понятно. Тарасова криниця називається зараз місце, по яке я їду. Тут все Тарасове, тут всюди вуса. Всюди вуса і визначний лоб. І цей от погляд з-під брів тарасівський. Тут або калиновий кущ, або Тарасові вуса. Ну, це, звісно, стьоп. І я дуже-дуже поважаю свого земляка, цього визначного Тараса Шевченка. І мені зараз дуже гордо з того, що я теж народився в Черкащині. От що я думаю. Дивіться, там люди живуть зі своїми родичами і, ну, їх якби розлучає, як правило, смерть. Ну, можливо, люди їдуть в інші міста, вони там живуть, працюють, але все одно вони раз, 5 разів на рік вони приїжджають до своїх батьків, тобто вони не втрачають з ними, ну, такий зв'язок сакральний. І постійно мають прив'язку, знають, що їм треба влітку з'їздити, у них народжуються діти, цих дітей возять до батьків, ну, вже якби до дідуся і бабусі, і вони там лишаються, можливо, навіть на літо. Ну, знаєте ви всі ці історії. Але тут зв'язок повністю обірвався. І, можливо, зі своїми батьками, зі своїм братом я зараз здобуду якесь оновлене відчуття сімейності. Зараз ця подорож, вона більш усвідомлена. І саме крізь матрицю цієї свідомості я прислуховуюсь до своїх відчуттів. І я думаю, що крізь ці відчуття, крізь цю усвідомленість ми здобудемо Блядь, трясе, сука. Ми здобудемо нас нових. Побачимо, як це все відбудеться. Дороги просто, блядь, йобаний піздець. Я поспілкувався трошки в переписці з братом, з мамою навіть, говорив по телефону. Ну, мені здається, що вони мене чекають, що вони мене люблять і хочуть мене побачити. І я теж. Я теж. Ось це от центр міста. Вон вулиця Дружби, по якій я раніше жив. Це по праву сторону стадіон. Немає враження, що мене тут давно не було. Я думаю, що Ватутіно, воно відноситься до таких міст, які не змінюються просто, в принципі, ніколи. Ну, от щось тут, це колись баня була радянська така історія. Але думаю, що там вже давно не баня. Це якісь люди, як корови по Індії, катаються на велику посеред проїжджої частини. Зараз от дитячий садок по праву сторону. Тут я був, сюди я ходив. Називався він, блін, Світлячок, по-моєму. О, ця вулиця мені здавалася більшою. Що це за вулиця? Це ж радянська, да. Що раніше була радянська, зараз вона... Хрен знає, яка це вулиця. Бачу будинок, ось значок уступити дорогу, і там, зараз ви побачите його, знак уступи дорогу. Я тут, звісно, всім дорогу уступаю, крім жіночки з кравчучкою. І ось будинок, ось тут пройшло все моє дитинство. Ну, звісно, трошки стрьомно стало мені. Ладно, оставлю тут, мабуть, мікрофони, я думаю, що вони там не потрібні.
Зимовий.
Угу. Ну так, в принципі, все. То, що поставлено на зимовий. І. Ага, ось трохи, ось так. <clears throat> І виглядає. Потім прибирається, да?
Ну, звісно.
І на літній період. Що ви тут робите? Зависаєте, да?
Ну, тут з батьками сидимо, з батьками, з друзями, з гостями. Сидимо, відпочиваємо.
Прикольно.
Проводимо свій час. Мама з бесідки літом взагалі не вилазить. Вона тут і вишиває, і все робить. В хату не допросишся.
Ну, диви, як світить, коротше, видно этот. Штробить. Блін, не забув, як це називається, коротше.
Що?
Ну, типа, бачиш екран?
А, лампа?
Да. Ну, типа, інша, блін, да, врубай.
Ну, я можу вимкнути. Там немає.
Закрили, о, вже сніжок пролітає.
Інші частоти, коротше. <clears throat>
Вже сніжок пролітає.
Мама до нас прийшла.
О,
<clears throat> Мама мало кашляє, вона вирішила, що этот, ходить в халаті, ходить зимою.
да, вона взагалі себе не береже.
Це ми
Тримається за груди, думає, що їй це допоможе від грипу.
її нагнали, тепер вона пішла додому. Налякали її. Що в тебе ще там? Якийсь цей.
Ні, це інструмент.
Була мастерська якась? Чи це вона і була? А, це тут у нас сарай був, да, колись?
А тут був колись сарай, але він був, прирізався отам на межі.
Угу.
Ось що я тобі його зараз покажу. Ось сюди він прирізався.
Блін, прикольно.
Я достроїв. Тут у мене інструменталка, там у мене всякі різні речі.
Конечно, Рома хазяїн.
Там.
Це велик, катаюся на велику, да? А, ото твій.
Ні, це батькові мамині, це мій.
Це спортивний твій.
Це мій. GT це моє.
Угу. Любиш ганять, да?
На рибалку. На рибалку, на роботу.
Блін, я помню, ми в цьому сараї зависали.
Помню, мопеди ремонтували, да.
Вічно тут якісь, да.
Карпати, Верховина і Ріга. Два мопеди.
Угу. Тут взагалі, знаєш, коротше, можна було заникатись, тут було так якось, типу, спокійно. Сидиш в цьому сараї, коротше, сонце на дворі, тут якось прохолодно, да, можна закритись, ніхто тебе не бачить.
Закрився там.
Криси там інколи бігали. Я пару раз зустрічав.
Все так от було.
Прикольно, то тут ти майструєш, да, це в тебе якісь станки.
Майструю, це не станки, це таке, дрібнота.
А дідові оці штуки ти забрав станочки там, коротше, прибабасив, чи воно.
Там нічого, грубо кажучи, не було цікавого.
Нічого цікавого,
Тісочки маленькі, ось забрав у діда точильний
да? Угу.
інструмент. Ну, в принципі, нічого особливого в діда не було.
Ну, у нього ж все таке сапожниче, типу.
Да, совдепія, ну, В нинішнє время то.
Класно. Блін, да. Це ж стара стіна, да, та, що була.
Да. Це ж я до нього добудував.
Прям. Я помню. Там була пристройка з тої сторони. Десь, короче.
Дерев'яна, да.
Блін, я ці речі вже даже і не помню. Так, що. Якісь колеса, короче, від мопеда, все ще, наверное, від старого мопеда.
Ну це ж я повиносив, повикидав, тому що займають місце, вони вже нікому не потрібні.
Тепер вони підпирають шифер.
Да, їх.
Тут у тебе барбекю, да?
Да, мангальчик. Стоїть. 1 січня.
Угу. Та на 1 січня, блін, 10 градусів тепла було, короче, як
Новий рік. Байдуже.
травневі свята.
Тут у нас стоїть це будка для колишньої собаки була.
А то будка. Да, печально, конечно. Це якийсь рік, короче, прям рік падежа.
Печально. Приспав. На жаль, ніколи, ніколи не вбивав тварин, довелося. Ні, воно прийнялось, але воно поки ще не цвіло, не давало плоду.
Ну, воно мохнатеньке таке, як і сам.
Воно мохнате, воно гарне. Гарне листя, гарна структура на зразок винограда. Оплітає усе. Велике гарне листя. Плоду ще не бачили. Там у мене похоронені два кишмиша винограда. Виноград називається кишмиш без косточки.
Угу. Без косточки.
Да, великі, великі грони.
Да, знаю, що таке.
В цьому році по 2,5 кг грони десь були гарні.
Ого. Нехороша лавочка.
Да, така гарна.
Нехороша лавочка.
Та не знімай мене.
А ти куди опять роздіта?
А оце сюди в відро зараз викину.
Папа не медійний десь пішов.
Ежевика, там ківі так само, різні сорти. Тут у нас Хейвард, там не пам'ятаю.
Соло.
Соло сорти самоопилюючі.
Угу. Класний двір. Знаєш, мені здається, що він починає набувати рис того двора, який тут був до 90-х.
Можливо.
Тому що ми тоді викорчували все, все під огород закатали повністю, знекультурили.
Дерева,
А тут була і груша. Що тут ще було?
груші, черешні були.
Абрикос багато було.
Абрикоси було.
Груша отут була.
Ні, абрикоса була там, кіліровка за домом.
За домом там коліровка була, там була абрикоса, був горіх, з якого ти падав колись.
Груша тут, тоді абрикоси там були, сливи були. Що ти хочеш, все було.
Да, падав з горіха там. Он. Ні, я падав не з горіха, я падав з яблуні, там Семиренка була.
З горіха?
Впав, що задихався.
Семеренка була, да, на кутку.
На тому углу.
Змін, хочеться змінити все.
Це мій папа. Салют.
Що?
Що ти вийшла роздіта?
Ось такий будинок.
Вдінься. Мама.
Тоді йому покажи ті стовпи, які ти сам носив.
На що фантазії вистачило, як то кажуть, на те і зробив. Хотілося б, звісно, краще, але будемо.
Ну, кольори такі, типу, як китайські якісь трошки. Може, на Кремль даже похоже, ні? <laughs>
<laughs> Дякую.
Ні, ну у них там теж ці голубі єлі, знаєш, і РПК тільки не вистачає, це роти почетного караулу. Ні, та я жартую. Насправді класно. І кольори, типу, такі, не, типу, не агресивний красний. Це навіть якийсь кораловий, да?
Здравствуй.
Більше.
Ну, більше до того.
Ось такий двір, диви, який, блін, класний.
Чи що?
Прикольний двір. Там он була колись дитяча кімната. Там ми з Ромою виросли.
Да, останнє вікно.
Да.
А це залишався камінь, я вирішив збудувати щось. Типа клумби.
Угу. Брат займається будівництвом.
Нічого особливого.
Професійний будівельник. І це по будинку, в принципі, видно. Тому що це все він зробив сам. Ти знаєш, я взагалі, типу, от після Ватутіна я землю ненавидів.
І завидно.
Типу, зненавидів, скажімо так. От я оце після цих всіх огородів, після цього всього, мені так хотілося квартиру звалити просто подалі від землі. А от зараз, коли я взагалі от розмірковую про своє якесь гніздо, то мені хочеться землю. Ну, от, типу, я прийшов просто до цього.
Небагато, її багато не потрібно.
Да, просто свій двір. От, щоб було якесь там своє мохнате ківі, там якісь лавочка якась і так далі, якісь пару деревець.
Кусочок, да, кусочок. Ну, свій кусочок.
Пустити коріння.
Старість все одно колись вона прийде. Рано чи пізно. І хочеться в старості своїй, дасть Бог до того дожити, вийшов собі на ту саму лавочку, присів, посидів, поміркував, ну так як курящий, перекурив, там, чарочку випив, там ще там щось. Побалакав, друзів запросив, є бесідка, можуть приїхати влітку дуже гарно, коли все зелено, коли зелені, як літом тут розростається, тут взагалі не видно нічого. Тут ні сусідів не видно нікого.
Та я уявляю.
Тут окрема цивілізація у нас <laughs> в дворі знаходиться. Дуже гарно.
Круто. Обов'язково хочу побачити це, коли вже розквіте.
Прийдеш влітку.
Да. Ну, вже, я думаю, що будемо бачитись.
А ще краще весною, коли цвітуть вишні. Дуже гарно. Вишні, абрикоси, персики.
Тому все буде добре.
Обов'язково.
Все, випроводили мене. Батя мені на дорогу вон кинув. Руб на дорогу кинув мені на сідушку. Не знаю, наверное, це на удачу.
Поділюся з вами своїми враженнями. Я там мало знімав в самій квартирі, розумієте, складно контролювати свої емоції, ось, і ще в той самий час думати про відос. Але ми трошки наговорилися, трошки там потусувалися, ось, і я вже трошки там зняв двір, поспілкувався із братом. І скажу, що мені дуже сподобалося. Мені просто я отримав дуже велике задоволення. Вони до мене віднеслись дуже тепло. Ну, звісно, я їх кровинка, а вони моя кровинка. Я тільки зайшов, розплакався, вони теж розплакались. От кожен там пустив невеличку сльозу, але це була така сльоза напруги, скажімо, що це сльоза щастя. Що хочу сказати, да, ми порахували разом, і виявилося, що навіть не 10 років я там не був, а 11,5. Я там не був 11,5 років. Будинок так, брат причесав, у Романа є хист до цього. Він на 2 роки мене менший, але, в принципі, ми завжди виглядали так більш-менш моложаво. От, батько постарів, ходить погано, мама теж постаріла, всі постаріли, посивіли, постаріли. <laughs> Тільки вони кажуть, що я не змінився абсолютно. Кажуть, що я худий, іначе зменшився трохи в зрості. Ну, мені це дуже приємно. Зрештою, я переповнений емоцій і я дуже хочу приїхати ще раз. Складно зараз сформулювати всі думки. Я намагаюся скласти їх в черепно-мозкову свою коробку, але все було дуже привітно. Я був дуже радий ним, вони були дуже раді мені. Ми зустрінемося знову. Неодмінно. Це одна з таких подій, ключових подій за останній, я такий вважаю, чималий пласт часу. А час, як ви знаєте, для нас це дорівнює не те, щоб золото, це найбільша вага, найбільшу вагу має час. І дії, які ми за цей час робимо, всі ті наші вчинки. Ось я вважаю, що сьогодні був зроблений один з найважливіших вчинків у моєму житті. Тобто я навіть не применшую важливість цього вчинку. Друзі, дякую, що дивилися цей влог. Дякую, що пишете коментарі, ставите підписку, лайк. Лайк з вас. Спасибі. Спасибі, що підтримуєте мене. До наступних зустрічей. Au revoir.